Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні дивимось підказочки вам від карт Таро на серпень місяць. Тут вже декілька днів залишилось, навіть правильніше казати, декілька діб вже до серпня. Тож можемо дивитися на серпень місяць, чого чекати, які підказки дадуть карти. Ну, дивимось, звісно ж, по традиції, хто ви на зараз, в яких енергіях, що саме зараз в вашому житті. Далі подивимось, що буде найближчим часом. Ну, найближчим часом вже... Добре, давайте ось до серпня ще декілька діб. Ці також роздивимось. І вже початок серпня. Чого чекати? Що йде у ваше життя на початку серпня? І які події такі головні вже <clears throat> на протязі всього серпня. І ще порада від карт Таро, звісно ж. Тож, давайте дивитися. Хто ви на сьогодні? Прийшов до мене король мечів на сьогодні. Це, можливо, ви, якщо ви чоловік. І, ну, жінки бувають в енергіях таких чоловічих, але я так розумію, що до дівчат іде такий чоловік. А ну, давайте детальніше розглянемо. Якщо ви чоловік, то, звісно ж, тут вас показують. Зараз я опишу, щоб ви розуміли, чи це дійсно про вас. Ви можете займатися розумовою працею, щось пов'язано з таким, з інтелектом. Можливо, ви десь виступаєте перед публікою, можливо, ви тут також або з металом, з технікою, з машинами різноманітними працюєте, або військовий, так? Ну, звісно ж, тут зброя, тут пряма вказівка на це також може бути. Тобто, якщо це ви, дивіться далі. Для дівчат, для вас має значення в вашому житті цей чоловік, тобто він для вас на першому плані. Так, може бути військовий, може бути людина у формі, може бути людина, яка або розумовою працею займається, або з металом, ну, машинами.
І таке інше. Давайте розкриємо це питання. Ну, так, ще й жезловий король. В когось відіграється вибір між двох чоловіків у дівчат. Бо жезловий король — це такий активний. А якщо ви чоловік, ну, бачите, як я розділяю, але ж мушу так робити, бо дивляться як жінки, так і чоловіки мене. Ви перетворюєтесь із такого трохи холодного, логічного, такого, який постійно звик логікою жити, в такого пристрасного, якось ви змінюєтесь, характер міняється, в чоловіка маю на увазі. Дівчата, ваш чоловік також може мінятися. Тут відіграється у всіх трошки по-різному. У когось вибір між двох чоловіків, а в когось, що ваш чоловік змінився. Він вже не є тим таким холодним, безпристрасним таким. Він якийсь зараз такий активний, дієвий, але чуйний, емоційний, вогняні енергії в ньому. Раніше холодні такі були, зараз гарячі енергії. Так, давайте ще подивимось. Да, хтось переходить в якісь такі геть інші, не те що енергії, а навіть рівні. По старшому аркану мир. Хтось примириться з чоловіком, з яким були в ссорі. Дівчата, я вас вітаю. А хтось на якісь чоловіки можуть виходити на якісь інші рівні. Ви навіть не уявляли, що можна так, знаєте, як, а що так можна було, да? Оце такі якісь у вас на сьогодні енергії. Ну, добре, давайте подивимось до кінця ось зараз липня, які події взагалі будуть. Знову король, дивіться, вже третій, вже король пентаклів. Чоловіки, чекайте надходження грошей, по-перше. По-друге, в якусь стабільність ви входите в сенсі, ви вже чогось добилися. Це і про матеріальну якусь винагороду, і про якусь взагалі стабільність. Ви входите в свої енергії стабільності. Вас багато чого вже влаштовує у вашому житті. Якщо раніше ви не відслідковували цього, то зараз ви навіть почнете помічати, що все складається саме за вашим планом. Я вас вітаю. Це більше як для чоловіків. Для жіночок же, дивіться, для дівчаток моїх любих, моїх красунь, До вас, хто ще не заміжня, до тої з вас іде чоловік, який стане вашим чоловіком, да, нареченим спочатку. Так, дивіться, в кого були якісь завершені стосунки, і ви не могли обрати щось, в яких-то уявних складностях ви були, я би сказала. Ви самі, можливо, собі тих складностей підкидували. А знаєте чому? Тому що, дивіться, сам диявол вами керував і насміхався, щось робив так, щоб ви були заплутані, можливо, на комусь магічні впливи, можливо, знаєте, є навіть такі ритуали, які заводять людину у глухий кут і дуже важко звідти вибратися. Ну, до речі, звертайтеся для чисток у мій Viber або Telegram, пишіть, номер буде вказано під цим відео і у самому відео. Звертайтеся для чисток і для індивідуальних таро-розкладів. Що можна ще сказати тут? Що пройшов якийсь час, і колесо фортуни змінилось, змінився і сам чоловік, і ви, і ваші стосунки. Ви так могли страждати, ви обоє могли страждати. От хто на відстані, да, можливо. Ви були в яких-то обмеженнях, а тут чоловік не аби хто, тут імператор. Дивіться, який красень. В когось відіграється знову ж таки, що новий чоловік іде, який стане важливим у вашому житті. До речі, можливо, чомусь іде, що знаку Овен він може бути. Не знаю так чому. Так, знову карта смерті падає на Nine of Cups. Ну, хтось, звісно ж, сумує за яким-то чоловіком, який був важливий у вашому житті. Але тут ви зможете опанувати себе, опанувати своє життя. Дивіться, яка власна, вродлива така дівчина, україночка. Подивіться, в неї такий і меч у руках, і такі стрічки, як у українок, але ж не геть такий традиційний наряд такий, да? Український, але ж щось та нагадує україночку, адже стрічки в неї є, і діадема така гарна.
Така сучасна україночка з мечем, да, в руках. Цікава постать. Ви така вродлива, ви чогось хочете досягти саме зараз. Адже вам надоїло бути у стані жертви з розбитим серцем. Так, я ж кажу, ви хочете взяти все під свій контроль. По карті Маг, я бачу, що у вас це вийде. У вас це вийде. Ви звідкись можете навіть уїхати, переміститися з місця, де ви знаходитеся, кудись уїхати. А ну, це буде ще до... Угу. Ні, до кінця липня ще ви навряд чи кудись будете вирушати, але ви вже перші кроки до цього робите. Ви в щось нове можете йти, можете переїздити. Угу. Ви справжня імператриця, дивіться. Ви просто розквітаєте. От зараз період вашого розквіту, дівчата. Так і знайте. По-перше, що чоловік якийсь або іде, або ну, тут і на самому початку ж показало, да. Може і новий йти, тут можуть бути навіть два чоловіка важливих у вашому житті. Ну тут і дивіться ж, тут же пара складається, імператор і імператриця. Тобто в той момент, коли ви візьмете все під свій контроль, дівчата, ви станете на одній щаблині з чоловіком, дуже важливим у вашому житті. Це вже може відбутися ось наприкінці липня, початку серпня. Давайте ж дивитись, що буде початок серпня у нас. Ну, дивіться, справді ви стаєте і матеріально, і духовно наповнена, така вродлива, що просто, я не знаю, ви схожі на цю королеву Пентаклів? Я думаю, що так. Дуже ніжна, дуже витончена, така аристократична, я би сказала. У вас є і досвід, у вас є впевненість в собі, ви чарівна, ви працьовита, ви вродлива, ви маняща така, знаєте. Ну, я не знаю, це найвищої проби така жінка. Вищої якості такої, краще сказати. І, до речі, бачите, де вона знаходиться? Небо, бачите, яке сіре, темне, але вона у полі, вона дуже любить природу. Це ви? Скажіть мені.
Мені дуже імпонує ця королева Пентаклів, адже вона любить природу, вона дуже любить, коли приватний будинок є, своя ділянка і таке інше. Як зелена фея така, знаєте. Угу. Так, хтось досягає таких мрій, які давно ви хотіли, щоб виповнилися. І хай буде так, пишіть, до речі, дівчата. В вашому житті був якийсь обман. Обман. Але ви перемогли всі ті ситуації, всіх тих ворогів, які підступно вас ображали, зраджували. І ви сказали, та ні, друзі мої, шановні, я тримаю у своїх руках ось увесь світ, я цього досягну, і ви досягаєте, саме цікаве, що ось уже в цей період, дивіться, до вас у пару, знову ж таки, це пара, це пара. Тут у мене скільки вже пар ось склалося за цей розклад, що просто, дивіться, король Пентаклів і королева Пентаклів. Більш того скажу, ви не просто пара там, да, коханці, да, а це подружня пара, у шлюбі пара, яка процвітає, в них є матеріальний достаток. Ви дуже важко могли цього добиватися, але ви цього досягли власними зусиллями. Що чоловік, що жінка. Да. Дивіться, вам добре видно? Дуже файна така пара, правда? Так, тобто ці досягнення більш такі по стосункам. Це початок, так, серпня. Такі підказки вам. Що ще? На весь місяць серпень, що буде відбуватися? А буде багато праці, дивіться. Куй залізо, поки гаряче. Так, тут, ну, тут коваль зображений, але я так розумію, ви будете так дійсно добиватися крок за кроком, крок за кроком. Можливо, хтось навіть будинок збудує за цей період. Ви чогось досягнете, ви таких просто, ви стільки всього можете досягнути за серпень місяць. Можливо, ви вклалися раніше в це все, бо я бачу тут дуже масштабні, такі глобальні якісь досягнення.
Так, це ще, можливо, ви скажете, дехто з вас, що це ще не результат, особливо тарологи, да? Що це сам процес, але ж вам є з чого робити, то результат такий. Є з чого, да? Є бажання, є сили. Це найголовніше. Це найголовніше. Кажуть, було б бажання, да? Досягнути можна всього, було б бажання. Ну і здоров'я, звісно ж, чого я вам всім бажаю. А підказка від карт на серпень. Давайте подивимось. Так, тут завис, значить, підвішений, да? 12 старший аркан. А що це за підвисла ситуація? Давайте подивимось. Це підказка. Можливо, не зволікати в чомусь. Угу. Да, в когось було гальмування яких-то подій, які пов'язані з сім'єю, з матеріальним достатком сім'ї і досягнення всіх сімейних благ. А чому, давайте подивимось, чому тут була така, можливо, блокування якесь навіть, що тут було таке? Угу. Лицар мечів. Ага, я розумію, хтось не міг створити сім'ю, адже були якісь недомовленості якісь. У когось ревнощі один до одного, у когось хтось когось оговарював. Ну, це страшні речі, коли люди втручаються, оговарюють, вороги. Так, карта підказка вискочила. Ну, звісно ж, королева чаш. Подивіться уважно, можливо, недаремно ця вийшла. Я балакала про оговори. Можливо, тут хтось оговарював, можливо, в когось навіть є хтось схожа, емоційна, інколи неврівноважена, інколи вживаюча алкоголь жінка, яка... А ну, що це за жінка? Давайте, щоб ми не наговарювали, да, даремно, можливо, на когось. Ага, ага. І поруч імператор. Жінка, яка, можливо, брала на себе чоловічу роль. Чоловічу роль. Угу. А що це за жінка? Ага.
Король пентаклів. Ну, в когось із чоловіків дійсно це дружина була. Так, яка ну, у неї в голові матеріальні блага постійно. Постійно крутяться, щоб вона була повністю забезпечена матеріально. І при королі пентаклів це не мудрено, це не складно бути забезпеченою, да? Але ж тут відігралась іще одна жінка. Тут суперництво, дівчата. Тут суперництво. Хтось за матеріальними благами, а хтось відвоює своє кохання тут. Угу. Але втручаються, дивіться, вже вища сила, Єрофант втручається. І що буде? Що буде? Ось уже буде, ага, Seven of Wands. З яких-то заблокованих ситуацій буде прорив якийсь. Трійка пентаклів – це про розвиток. Це про розвиток. Звісно ж, тут трикутник, мені це вказує знову, що тут є трикутник або був. Так, Паж чаш каже, для тих, хто дивиться мене, буде якийсь, по-перше, смс-повідомлення може бути якесь важливе, а по-друге, ще й може бути якісь приємні сюрпризи, які щось радісне віщають. Дивіться, який тут дельфін радісний. Дельфін, якісь можливі навіть поїздки на море. Знову кубки, дивіться. Тут розвиток, далі буде розвиватися. Якщо хтось думав, що скінчені стосунки, ні. От саме про ті, які ви зараз думаєте, не скінчені. Так були по семірці мечів і зради якісь могли бути, і неправда якась могла бути. Але кохання перемагає. Дивіться, туз чаш. Навіть хочеться закінчити на цій карті, але ні, ми ще підказку від карти пораду витягнемо. Тут кохання перемагає. Да. Ну, дивіться, вихід на інший рівень. Знову ж таки, як україночка, так? Стрічки, да, кольорові, як в україночки, вінок. І кохання перемагає. Так, дві карти, вони навіть злиплися. Дивіться, надається величезний шанс перемогти і оту змію. Вона то, звісно, що дивіться, як кровожерлива, когось вже з'їла, да? Тут не обійшлось без яких-то жертв, ви знаєте, тут дуже печальні могли бути події в минулому, але дається величезний шанс перемогти ці події. Дивіться, Давайте, як я чула одного таролога, наша українська тарологиня, не пам'ятаю, як вона себе називає, але ж вона так каже: погані карти ми перекриваємо і заперечую, да, перекриваємо величезним шансом, шансом на що? На велике кохання по тузу чаш. І хай буде так. І навіть вихід на інший, кращий рівень у вашому житті. Також хай буде так. Да? А ще що ми заперечуємо? Оці зради, оці обмани і зради також. Заперечую, да, і перекриваємо, блокуємо погане і приймаємо у життя лише хороше, добре, хороше, щасливе. І хай буде так. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Приймаю, хай буде так. Я вас люблю. До скорих нових зустрічей.